Для військовослужбовців та вихованців житомирських шкіл-інтернатів жартували на четвертому всеукраїнському фестивалі дитячих та юнацьких команд КВН «Сміховик». На фестивалі були присутні команди із Тернополя, Одеси, Запоріжжя, Чорнобаю, Рівного, Вінниці та Житомира. Цього разу «Сміховик» був особливий, адже значна кількість виступів не тільки учасників, але й гостей фестивалю були патріотичного спрямування. Для більшості юних учасників такі фестивалі не в новину. Зі своїми командами вони неодноразово мандрували Україною.
Нам запропонували сюди приїхати із-за того, що ми були вже учасниками дуже багатьох фестивалів і конкурсів, і нашу команду «Дорослі діти» ми вже не перший склад, і ну, нас добре знають в різних містах.
Їздили на багато різних фестивалів, в Житомирі перший раз, але на перший погляд все добре.
Команди представляли імпровізаційний конкурс, тему якого їм повідомили за добу до фестивалю, так звані фристайли та візитівку. «Сміховик» відкрили житомиряни.
Друзі, а розпочати хотілося б з чогось приємного. Так ось, уявіть собі прогулянку закоханих. Діма, я тебе так люблю. Ти в мене такий молодець. Спасибо, що взяв мого меншого брата.
Команда Житомирського автодорожнього коледжу посіла третє місце разом із командою з Чорнобая. Друге місце забрали команди із Ямполя, Тернополя та Рівного. А ось перше місце вибороли команди із Вінниці, Запоріжжя та міста Лубни. Анастасія Туловська, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.